Слава Україні! Сьогодні в нас іде Х2 на сакральні уламки і будемо трохи відкривати. Всіх вітаю з прийдешнім новим роком, а також бажаю всім якнайшвидшої перемоги. Нагадую, перш ніж почати відкривати, підпишіться на канал, підтримайте лайком, коментарем і поїхали відкривати. Першою буде Наталі, є 4 сакральні уламки і велике бажання дістати Морту Кебаба або Ротуса. Так, перший Масамото, максимум крипта. Це у нас сержант Ар'єргарду. На старті гри, в принципі, можна і поставити і на кланбоса, а так можна і на крипту поставити. Ну, нема дуже куди застосовувати. Торагі це вже краще, це і крипта, і кланбос. Йдемо далі. І четвертий уламок. І хто? Данах Черепоріз. Ну, не найкращий герой, але вроді новий. Так, новий унікальний герой. Ну, хай буде, от Наталі нам і скаже, що це за герой і як він їй. Дякуємо їй і переходимо далі. Тепер ми прийшли до Слави. В Слави також 5 уламків. І давайте спробуємо і йому дістати легендарного. Так, перша Корнелія, Карлінія. Боже, скільки їх тих підсвічників. Ще один епік. Вергіс, ну, непогано заходить на краба, в соло вбиває. В принципі, будь-якого. Так, черговий епік. Клод, ну, як на мене, тільки крипта. І дайте легендарного. Телець є непогані стратегії і на 20-ту павучиху навіть. І ще один епік. І ще Тайрел. Колись був супер топ епік. Ну, на жаль, без легендарного і без уніків. Дякуємо Славі і рухаємось далі. Ну і на закуску мій твін. Нагадаю, якщо потрібна будь-яка допомога, в описі буде мій Telegram. Так, один уламок і ти прийшов. Реліквар. Герой, якого всі мають створити, але ніхто ніде не використовує. Що ж, таке вийшло відкриття. Всім дякую за уламки, всім дякую за перегляд. Все буде Україна і до нових зустрічей.